Олена Теліга – українська поетеса, публіцистка і громадська діячка, яка своєю творчістю і життєвою позицією довела відданість ідеалам незалежної України. Вона не тільки оспівувала любов до батьківщини у своїх віршах, а й відстоювала її свободу, віддавши за це своє життя. Олена з дитинства мала тісний зв'язок із українською культурою завдяки своїм батькам, які виховували її у дусі національної самосвідомості. Переїхавши до Києва, а згодом опинившись в еміграції у Чехії, Теліга повністю присвятила себе українському національному руху. Навчання у Празі дало їй можливість зустрітися з видатними українськими діячами, які значно вплинули на її світогляд та творчість. Олена Теліга прагнула, щоб її поезія служила пробудженню патріотизму в українців. У своїх віршах вона відкрито говорила про боротьбу, жертовність і любов до батьківщини, відстоюючи ідеали національної гідності й сили духу. Її поезія, зокрема збірка «Душа насторожі», стала кличем до українців не боятися протистояти ворогам і боротися за свою землю. Її рядки були сповнені енергії і рішучості, з якими вона закликала народ бути сміливим і незалежним. Теліга також була талановитою публіцисткою, яка неодноразово виступала з критикою радянського режиму та утисків української культури. Вона підтримувала зв'язки з українськими націоналістичними організаціями та боролася за відродження української культури, яку намагалися знищити тоталітарні режими. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, після початку війни між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом, Олена повернулася до окупованого Києва, щоб продовжувати працювати для відродження української культури, попри небезпеку, яка чекала на кожного, хто боровся за незалежну Україну. У Києві Теліга організувала і очолила спілку українських письменників, яка займалася захистом української літератури і культури, збираючи митців, що поділяли її патріотичні ідеали. Олена знала, що її діяльність була ризикованою, але не збиралася відступати від своєї місії. Вона вірила, що саме в цей складний час її народ потребував підтримки і сили її слова. У лютому тисяча дев'ятсот сорок другого року німецькі окупаційні сили заарештували Олену Телігу разом з її чоловіком та іншими членами спілки українських письменників. Вона відмовилася тікати, залишаючись вірною своїм переконанням і готовою прийняти будь-які наслідки. Незабаром її було розстріляно в Бабиному Яру, місці, що стало символом масових трагедій, знищення тисяч невинних життів. Олена Теліга стала символом мужності та незламності, прикладом того, як людина може віддати життя за свої переконання і свободу свого народу. Сьогодні Олена Теліга – це не лише поетеса, а й символ нескореної української душі, яка навіть перед обличчям смерті залишається вірною своїм ідеалам. Її поезія, її слово і її жертовність продовжують надихати українців на боротьбу за правду, гідність і незалежність.